Шановні абітурієнти, вас вітає колектив кафедри технологій харчових виробництв і ресторанного господарства Полтавського університету економіки і торгівлі та я, доцент кафедри Анжела Бородай. Викладачі кафедри вже 45 років готують фахівців спеціальності 181 харчові технології для підприємств харчової промисловості та ресторанного господарства. Саме багаторічний досвід підготовки інженерів-технологів, потужна матеріально-технічна база та освітні програми, адаптовані до програм кращих європейських вузів, зумовлюють лідируючі позиції ПУЕТ в Полтавському регіоні. Тут ваші знання сформують найкращі педагоги та фахівці практики, а практичні компетенції ви здобудете на передових вітчизняних підприємствах та за кордоном, зокрема в готельно-ресторанних комплексах Туреччини, Болгарії, Італії та Німеччини. Якщо ви бажаєте оволодіти знаннями та навичками із виробництва продукції європейської якості, мрієте працювати на провідних підприємствах харчової галузі, ставите за мету навчитися ефективному управлінню ресторанним бізнесом, обирайте спеціальність 181 харчові технології у ПУЕТ. І особливо хочу звернути вашу увагу, що цьогоріч для вступу за спеціальності харчові технології, як на перший бакалаврський, так і на другий магістерський рівень вищої освіти, вам не потрібно здавати національний мультипредметний тест чи ЗНО. На нашу спеціальність ви вступаєте лише за мотиваційним листом. Навчання за спеціальністю харчові технології дасть вам можливість стати кваліфікованим інженером-технологом із харчових технологій, що стане запорукою вашого успіху та дозволить обіймати високооплачувані посади на підприємствах харчової промисловості. Наші випускники працюють на підприємствах харчової промисловості України, в науково-дослідних установах та в багатьох інших компаніях, пов'язаних із харчуванням і здоров'ям людини. Тож не гайте часу, заповнюйте заявку на вступ вже зараз. Всю необхідну інформацію можна отримати за телефонами приймальної комісії Полтавського університету економіки і торгівлі. Чекаємо на вас!